Я хочу надати слово пані Ярошенко Тетяні, кандидату історичних наук, заступниці директора з наукової роботи та міжнародної співпраці Державна науково-технічна бібліотека міста Київ. Її доповідь, як завжди, яскрава і актуальна, називається «Принципи відкритого доступу та відкритої науки в Україні. Що думають дослідники?».
А,
And now the floor is given uh, to Miz Ярошенко Тетяна with her uh, presentation, Researchers' Perception of Open Access and Open Science Principles in Ukraine, Evidence from a so Sociological Survey. So please, Tetiana, the floor is yours.
Я е, щиро вітаю е, пані Тетяну і всіх учасників конференції. Маю честь відкривати е, конференцію доповіді і вперше на національному рівні презентувати результати соціологічного дослідження, яке провела Д Н Т Б України в цьому році. Я буду перекладати сама, дякую перекладачам, для того, щоб скоротити час. Декілька слайдів будуть англійською мовою, для того, щоб наші іноземні колеги зрозуміли. So, dear colleagues, it's a great honor for me to, to start with the conference and to present, uh, firstly present at the national level the results of this uh, sociological review uh, about open access and open science in Ukraine. So, uh, отже, м, наш е, в- м, Україна приєдналася до руху відкритої науки і відкритого доступу досить давно, вже кілька, де- кілька десятиліть. М, е, Драйверами е, цього руху завжди виступали бібліотекарі. Ми їх вітаємо. Е, Майже сто сорок інституційних репозитаріїв створено в Україні. Це дуже гарна цифра. Створений, наповнюється, розвивається національний репозитарій академічних текстів, три пілотних проекта е, репозитаріїв відкритих дослідницьких даних. Майже всі наші журнали є журналами відкритого доступу на платформі O J S. Слідуючи за м, прийняттям національного плану відкритої науки в двадцять другому році, багато університетів і дослідницьких інститутів розвили і впроваджують свої власні інституційні політики відкритої науки. Багато е, центрів відкритої науки створено вже в Україні. Серед піонерів можна назвати е, бібліотеку е, Київської політехніки, Сумського державного університету, бібліотеку Ярослава Мудрого, Могилянки, Бердянський університет, Київський академічний університет. Багато-багато. Але чому ми сьогодні про це будемо говорити? Тому що за даними OpenAlex ми бачимо, що в відкритому доступі є величезна кількість результатів публікацій, результатів досліджень українських вчених, майже більше ніж півміль- пів- півмільйона, і п'ятдесят шість відсотків із них є у відкритому доступі. So OpenAlex uh, presents the great result of open access in Ukrainian publication and dataset.
Але датасети, власне, дані досліджень становлять лише нуль цілих тринадцять відсотків, but data, research data uh, is less than one percent. Те ж саме демонструє нам Zenodo. Всі дружно почали складати свої публікації також в міжнародному репозитарії Zenodo, і, але, знову ж таки, датасети становлять лише два відсотки. So dataset only two percent in Zenodo presented. Отже, з метою вивчення ставлення дослідників України і бібліотекарів України до принципів відкритої науки і відкритого доступу Державна науково-технічна бібліотека України провела в квітні-серпні цього року соціологічне дослідження, яке, яке опитало сімсот два респонденти з різних наукових дисциплін і академічних інститутів, з них приблизно десять відсотків становили бібліотекарі. Результати дослідження включали двадцять, двадцять один, анкета включала двадцять одне питання в двох головних секціях: відкрита, відкритий доступ і дослідницькі дані, і інституційні політики, інфраструктура. Отже, ми хотіли подивитися не тільки на те, що думають дослідники, а як інституції підтримують дослідників у впровадженні принципів відкритої науки. Отже, основні результати. Так, ми презентуємо гарний результат у розміщенні наукових праць у відкритому доступі. Ukrainian scholars demonstrate a high level of making the scientific works available in open access, with eighty-six percent of responses showing this tendency. Most frequently in open access scientific journal, with lowest rate of publication in international repositories such as arXiv and Zenodo and Figshare, and et cetera, et cetera. Отже, де розміщені публікації відкритого доступу? Чому ви не розміщуєте ваші наукові праці у відкритому доступі? So the main barrier в, you see at the slide, risk for potential academic integrity violation, lack of technical skill, skills of placement, uh, and which libraries should address by organizing proper consultation and, and assistance for researcher. А, чи має ваш заклад інституційний репозитарій? Так, ми знаємо їх багато. Але зверніть увагу, шановні бібліотекарі, сімнадцять відсотків опитаних не знають про це, чи має ваш університет чи наукова інституція інституційний репозитарій. Uh, so um, uh, nearly two-thirds of surveyed scholars indicated that their institution have their own institutional repositories, but uh, seventeen percent have no information about their uh, ability.
Чи поширювали ваші дослідницькі дані? Так, дуже гарно, тридцять чотири відсотки поширювали разом з статтею або депонували в репозитаріях. Але знову ж таки зверніть увагу, шановні бібліотекарі, п'ятдесят відсотків не поширювали і ще шістнадцять відсотків не знають про це. Sorry, <clears throat> sorry for that. Отже, ми прогортали, презентація буде доступна для всіх учасників конференції, я думаю, ви зможете до неї повернутися. І ми зупинилися на тому, чи поширюють, чи, чи поширюють дослідницькі дані наші дослідники. Зверніть увагу, п'ятдесят один відсоток не поширюють і шістнадцять відсотків не знають про такі можливості. І що заважає це робити? Юридичні аспекти, технічні знання і величезна, величезний відсоток не має інфраструктури в організації. Будь ласка, зверніть а, вашу увагу. Uh, so um, only ninety percent of uh, scholars indicate they checked their research uh, data for FAIR principle compliance, uh, and um, only um, uh, sixty-four percent uh, used uh, another research data for own uh, researcher, but fifteen percent don't know about this possibility. Чи перевіряли ваші дослідницькі дані на відповідність принципам ФАІР? І ви, зна-, ви бачите, що тридцять шість відсотків не знають про такі принципи. So, um, thirty-six percent indicated low awareness about FAIR principles regarding research data. А, чи має ваше дослідження план управління даними? Ні, тридцять п'ять відсотків і тридцять вісім відсотків, знову ж таки, не знають про це. Це, це дуже високий відсоток, and you know, our scholars mostly don't know about such research data management plan and their requirement. Чи існує в вашому закладі політика положення щодо відкритого доступу відкритої науки? Позитивна тенденція в цілому сорок вісім відсотків. Так, є така політика, але знову ж таки не знають про таку політику або не знають про це сукупно майже п'ятдесят відсотків. Бібліотекарі, нам є що робити. So, if your institution has their own open science and open access policy, and we, we, we see that uh, twenty-two percent don't know about it and uh, don't use it. Чи є в вашому закладі політика щодо відкритих дослідницьких даних? Знову ж таки, сорок три відсотки не знають про це. Це дуже високий відсоток. Uh, at least half of um, surveyed scholars respond that the institution has at least one policy, but seventy percent don't know about uh, this at all, and almost a quarter of scientists uh, Indicate that the institution has a unit that support research data management. І ми запитували, чи є в вашому закладі підрозділ, який супроводжує дослідницькі дані. Так, є підрозділ двадцять чотири відсотки, але знову ж таки не знають про це сорок сім відсотків. І найчастіше, ну, є, є якісь, якісь окремі м, протоколи і якісь вказівки щодо того, як зберігати дослідницькі дані і управляти дослідницькими даними. І зверніть увагу, сорок шість відсотків знову не знають про це. So mostly scholars don't know about the infrastructure, about research data management at own institution, and we should to pay attention for this, uh, this issue. Uh, Приємно для нас, якщо є такий підрозділ, який супроводжує управління дослідницькими даними, то це найчастіше бібліотека, шістдесят шість відсотків. So the most frequently uh, response for uh, unit who uh, care about research data management is a library at the institution. It's a good, good result. Трошки менше наукова частина і дуже мало не знають про це. Чи є ваш заклад інформує дослідників про відкриту науку, управління дослідницькими даними? Лише чотирнадцять відсотків кажуть, так, є інформаційний сервіс, постійні заплановані регулярні тренінги. На, е, найбільше на сайті бібліотеки або науково-дослідного відділу є деяка інформація, і є хтось в бібліотеці, ми не дуже знаємо хто, хто може надавати консультації. тридцять шість відсотків, величезний відсоток, не має послуг, які надають чітку інформацію з управління дослідницькими даними. So the question was about the service at the institutional level about the research data management, and thirty-six percent have no uh, such service at own institution. І наостанок, якої саме підтримки бракує дослідницькими даними? Інформаційна підтримка, навчання, управління дослідницькими даними, тренінги – двадцять сім відсотків. Менше, дуже мало просять грошей фінансової, матеріальної підтримки, технічна підтримка супроводу відповідного П З, інструкції з використання, методичних рекомендацій і так далі. Нам потрібно бібліотекарям звернути увагу най-, найбільше на двадцять сім відсотків і посилити свої спроможності щодо управління дослідницькими даними в бібліотеках. So, це соціологічне дослідження лише кількома штрихами окреслило проблеми і бар'єри, які стоять перед українськими бібліотеками на шляху до впровадження практичних, реальних, регулярних сервісів щодо управління академічними, щодо управління дослідницькими даними. І академічні бібліотеки в Україні, які історично були драйверами у русі відкритого доступу, відкритої науки, продовжують виконувати цю важливу роль. І нам її потрібно посилювати в едукації, в промоції, в, в тренінгових програмах щодо ФАЇР принципів, створення планів управління даними, стандартів щодо метаданих. Варто проводити інтенсивну адвокаційну кампанію, розвивати технічну інфраструктуру для створення і розвитку не тільки репозитаріїв відкритих публікацій, але і дата-репозитаріїв, розвивати спеціалізовані компетенції бібліотечного персоналу. В Міністерство освіти і науки завершує роботу над професійним стандартом «Фахівець з управління даними», і ми сподіваємося, що цей стандарт буде прийнятий кожною бібліотекою, в кожній бібліотеці, не тільки в ка пе і, з'явиться такий фахівець з управління дослідницькими даними, який full-time job буде займатися відповідним сервісом і підтримкою дослідників. Ми дуже хочемо, щоб Data Librarian або фахівець з управління даними з'явився за цим столом управління даними досліджень, і будемо дуже вдячні всім бібліотекам, які підтримують цей рух. Я дякую за увагу. Як завжди, питання можна задавати тут, можна в будь-яких соцмережах і з будь-яких, з будь-яких платформ. Дякую.
Пані Тетяна, дуже вам дякую. І перш ніж хтось збереться з тим, щоб сформувати своє запитання, викласти його в чаті, я би хотіла сказати загальну думку не тільки бібліотекарів, а багатьох-багатьох фахівців, дослідників, що відкрита наука по суті, да, по своїй суті, вона відноситься до трансформації через глобалізацію, через інформаційно-комунікаційні технології. Але дуже-дуже ймовірно, що в довгостроковій перспективі оцей прикметник «відкрита наука», прикметник «відкрита» не буде потрібним, оскільки наука буде відкритою за замовчуванням. І я
So, dear, я перекладу, пані Тетяно, так, перекладу. Дякую. Uh, so, uh, dear colleagues, uh, while we are wait, waiting for some maybe possible questions in the chat, I would like to uh, say one remark uh, that about open science as a notion. Surely it uh, shows all the transformation and it uh, works in this uh, time of globalization, but I hope that uh, within within some time this adjective open uh, will not be needed actually, because the whole science will be open.
І, безумовно, відкриті дані, дослідницькі дані, ну, в перспективі буде однозначно однієї, одним із напрямків роботи Університетських бібліотек.
And also I would like to say that open data and this resource data uh, in some prospect, time prospect, will be one of the directions of, uh, of the work of uh, university libraries. Thank you.
Шановні колеги, чи є в когось запитання до пані Тетяни?
Uh, dear colleagues, do you have any questions uh, to Miz Tetiana?
В чаті немає. Дякую, дякую.
Так, дуже дякую, пані Тетяна.